Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Чи замислювалися ви коли-небудь, чому клімат Північної Америки такий екстремальний? Від крижаної Арктики до спекотних тропіків цей континент є величезною ареною для одних із найпотужніших погодних явищ на планеті. Давайте розберемося, які ж сили створюють цей унікальний, а часом і дуже небезпечний кліматичний театр. Ну що ж, давайте не будемо гаяти часу і поринемо одразу в найдраматичніші наслідки цієї унікальної кліматичної системи. Щоб зрозуміти, наскільки потужною може бути погода на цьому континенті, почнемо з одного, м'яко кажучи, незвичного питання. Звучить, звісно, як початок якогось анекдоту, правда? Але насправді відповідь на це питання відкриває нам очі на ту неймовірну силу, що ховається в атмосфері Північної Америки. І це не вигадка, а цілком задокументований факт. І ось вам відповідь – торнадо. Так саме торнадо. Цей неймовірний випадок чудово підкреслює ту чисту, неприборкану силу, яку генерує погода в Північній Америці. Це не просто сильний вітер. Це сила, що буквально кидає виклик гравітації. Тільки вдумайтеся в цю цифру – сто метрів на секунду. Це понад триста шістдесят кілометрів на годину. Уявили? Цього більш ніж достатньо, щоб жбурляти автомобілі ніби іграшки і, як ми вже знаємо, навіть піднімати в повітря худобу.
Ось вони, ці гігантські вихори, можна сказати, візитівка місцевої погоди. Вони народжуються з такого шаленого зіткнення, про яке ми скоро поговоримо детальніше. Саме цей конфлікт змушує повітря закручуватися з якоюсь просто несамовитою силою, руйнуючи все на своєму шляху. Але знаєте, небезпека чатує не лише на суші. Над океаном народжуються шторми ще більшого масштабу. Урагани – це справжні атмосферні гіганти, які можуть здіймати хвилі заввишки з п'ятиповерховий будинок і влаштовувати катастрофічні повені та руйнування вздовж усього узбережжя.
Добре, ми побачили наслідки. Але що ж лежить в основі? Які, так би мовити, інгредієнти потрібні, щоб приготувати таку екстремальну погоду? Насправді, все зводиться до двох глобальних чинників. По-перше, це, звісно, сонце. Континент неймовірно витягнутий з півночі на південь, і це створює колосальну різницю температур між його краями. А по-друге, це постійна безперервна боротьба трьох гігантських повітряних мас – крижаного повітря з Арктики, вологого теплого з тропіків і мінливого помірного між ними. Цей вічний конфлікт і є тим самим погодним двигуном. Але ось тут ми підходимо до найцікавішого, до того самого фактора, що змінює правила гри. Бо саме унікальна географія Північної Америки перетворює ці, здавалося б, прості складові на справжній рецепт хаосу. Рельєф тут відіграє вирішальну роль.
Просто подивіться на цей контраст. На заході неприступна стіна, гори Кордильєри. Вони працюють як гігантський бар'єр, що просто не пускає вологу з Тихого океану далі вглиб континенту. А в центрі зовсім інша картина. Величезна рівнина, по суті, справжній автобан для повітряних мас, що тягнеться від самого полюса аж до тропіків. І ось що відбувається на цій магістралі. Крижане сухе повітря з Арктики мчить на південь. Назустріч йому, з боку теплої мексиканської затоки, рветься тепле і вологе тропічне повітря. І оскільки на їхньому шляху немає жодних перешкод, жодних гір, вони стикаються лоб у лоб. Це і є те саме велике зіткнення, яке породжує торнадо та інші погодні катаклізми. І ось результат цієї вічної битви. Континент ніби розкреслений на абсолютно різні кліматичні зони. Це така дивовижна мозаїка, де кожен шматочок має свій неповторний характер. Тільки погляньте на це розмаїття. Давайте подумки пройдемося по континенту. Почнемо з півночі. Суворий арктичний клімат, довга зима з морозами до мінус сорока і коротке прохолодне літо. Тепер спустимося в центр. Тут панує континентальний клімат з його шаленими перепадами температур. А що на півдні? А там взагалі інший світ. Від середземноморського клімату, як в Італії, до вологих тропіків, де дощі йдуть цілий рік. Але це ще не все. Є ще один, так би мовити, фінальний штрих до цієї картини, який формує клімат по краях континенту. І це могутній вплив океанічних течій.
Тут температура води вирішує все. Подивіться, тепла аляскінська течія на північному заході працює як гігантський обігрівач і зволожувач, приносячи з собою неймовірну кількість дощів. А тепер гляньмо на південний захід. Там холодна каліфорнійська течія діє абсолютно протилежно. Вона охолоджує повітря і, по суті, вимикає дощі, допомагаючи формуватися пустелям.
Три тисячі міліметрів. Важко уявити, правда? Але це три метри води, що випадають за рік. Це ще раз доводить, наскільки потужно океан може впливати на те, що відбувається на суходолі.
Отже, давайте підсумуємо. Тепер ми бачимо всю картину. Історія клімату Північної Америки – це, по суті, історія про те, як географія диктує правила гри для повітря і води. Величезний розмір, унікальний рельєф, відкрита магістраль для зіткнень і океанські течії як фінальний акорд. Усе це разом створює ідеальний коктейль для кліматичних крайнощів.
І це залишає нас із одним цікавим питанням. Якщо суша – це сцена, а повітряні маси – невтомні актори, то якою ж буде їхня наступна вистава? Особливо в нашому світі, де клімат постійно змінюється. Здається, ця арена для зіткнення стихій може піднести нам ще чимало сюрпризів.